Всім привіт! Мене звати Олена Ятель. Я живу в Києві, а це мій канал про в'язання та все, що з ним пов'язане. Цього разу я вирішила якось спланувати наступний свій в'язальний рік, що я буду в'язати. Для цього я передивилася купу різних сайтів. Я поцікавилася, що в'яжуть модні будинки, що пропонують імениті, імениті дизайнери. Все це якось я структурувала для себе і хочу поділитися з вами тенденціями у в'язанні і які нас чекають тренди. Приємного вам перегляду! Тенденція номер один або тренд номер один – це об'ємні светри. Я від цього в захваті, або светри оверсайз, бо насправді я їх дуже сильно люблю. Светри нам пропонують дизайнери в'язати з дуже високою горловиною, не просто високою, а дуже високою. Її можна носити по-різному. Можемо її підняти прямо до половини обличчя, коли дуже сильно на вулиці холодно, зверху накинути капюшон, нам вже тепло. Хочемо цей комір загорнути всередину або навпаки назовні, будь ласка, можна так носити. Можна під светр вдягнути рубашку з високим, наприклад, з таким от комірцем і витягнути його з-під цієї горловини. Так теж буде красиво. З чого я б в'язала такі светри? З будь-якої повітряної, пухкої, легкої пряжі, з альпакою, з мохером, з поєднанням різних цих пряж. Щоб я не брала в таку, в таке в'язання, вірніше, не використовувала яку пряжу, там, де є бавовна, шовк або віскоза, тому що мені здається, що саме ці пряжі будуть робити светри занадто важкими. А светр і так оверсайз, він і так великий, і він має бути, ну, наче так трохи повітряним, так? Ну, легким, хоча б, хоча б е, по вазі він має бути легким. Як стилізують, чим носять светри ці і як пропонують чим носити дизайнери. По-перше, що я побачила і для себе відмітила, і це мене дуже порадувало, що повертається мода попередніх років, знову, будь ласка, можна носити легінси і лосіни, це вже не вважається якимось там застарілим трендом. Ну, єдине, що вони мають бути не сильно блискучі, наскільки я зрозуміла. Ну, це вже таке, це вже хто як притримується моди. Але можна їх носити, ці светри, саме з легінсами чи лосінами. З класичними брюками класно їх можна теж стилізувати, ці светри.
А ще одна, скажімо так, річ, якщо ми розміру L, ікс ел і туди, для того, щоб якось нашу фігуру трошки витонченити, ну, наскільки це можливо, дизайнери пропонують робити розрізи по бокам, причому достатньо такі великі розрізи, щоб, ну, наче ми подовжуємо <laughs> свої ноги, свою фігуру, показуємо, які в нас довгі красиві ноги. Теж можна цей прийом використовувати. Що ще для себе відмітила, те, що повернулися в моду різні паски. Я пам'ятаю, коли я такі паски носила ще, по-моєму, в інституті, а може закінчення, тобто вони вдягалися не на талію, а трошки нижче талії, такі шкіряні різні, вони теж видовжували фігуру. І, ну, а зараз я теж помітила, що це повернулося назад, і дизайнери нам теж пропонують так носити паски з такими светрами, пуловерами, джемперами. Ну, зараз ми про цей об'ємний великий джемпер, е, светр. І, повторю ще раз, краще його в'язати з е, дуже легенької повітряної такої пряжі. Якщо подивитися, що нам пропонують магазини пряжі, бобінна пряжа, моточна, можна і з моточною, типу там як Drops Air, в Газалі, здається, є Air, є така пряжа Air. Тут уже ви вибираєте самі по ціні. Мені здається, що якщо в'язати з бобінної пряжі, це виходить трошечки, ну зовсім трошечки, але дешевше. Це був тренд номер один. Наступний тренд чи тенденція – це вив'язування кіс та аранів. Знову ж таки, це не щось нове. Ми раніше в'язали светри з косами і аранами, але просто зараз вони на піку популярності. Багато брендів е, пропонують светри з косами аранами. Дизайнери першого ешелону всі використовують ці коси, арани у своїх е, виробах. Виглядає це дуже красиво. Їх можна підібрати і стилізувати теж своїм гардеробом. Наприклад, якщо я буду в'язати, я буду в'язати коси з різним ритмом, різного виду. Чому? Тому що я пішла в магазин, поміряла, подивилася, що мені личить, що не личить. Наприклад, светри з об'ємними косами з однаковим ритмом, ні, таке я в'язати не хочу, тому що вони мене Якось занадто сильно розширили і зробили занадто громісткою. Мені подобається те, що я побачила, светр, коли йде, наприклад, одна широка коса і далі, або аран, і далі лицеве в'язання, або якщо йде коса, то далі мають йти вужчі або іншого вже вигляду ці коси чи арани, тобто не однакового ритму. Такі светри, такі джемпери саме мені личать, ну а ви вже під себе вибираєте те, що подобається вам. Де можна взяти схеми, подивитися, як в'язати? По-перше, є в книгарнях у нас енциклопедія візерунків з джгутами, косами і аранами. У мене є, до речі, така книжка. В старих, та й нових, здається, журналах по в'язанню схеми на будь-який смак. Підібрати можна, це теж не проблема. Чи легко, чи важко в'яжуться, це вже як ви в'яжете. Я, наприклад, коли буду в'язати, то я буду це в'язати найпростішим способом, тобто вив'язувати пряме полотно знизу до верху, без всяких виточок чи ще якихось. Тобто буду вив'язувати просто за схемою два прямих полотна і поєднувати між собою. Можливо, є майстер-класи, я просто не знаю, не дивилася, не цікавилася, чи є майстер-класи у наших, наприклад, в'язальниць. Якщо ви знаєте такі з косами та аранами, красиві, доступні, то поділіться, будь ласка, в коментарях, можливо, це комусь буде цікаво. З чого в'язати? Да, з будь-якої пряжі, яка красиво підкреслить саме цей візерунок. До речі, я, знаєте, що б вам порадила? Якщо ви хочете вибрати якусь пряжу, то запитайте у продавця. Я, наприклад, коли дивилася відео от Ані Вулексперт, так? Завжди вона порадить, яку краще взяти пряжу, де вона, в якому виробі краще буде виглядати, тому що людина, продаючи цю пряжу, вона знає, яка ця пряжа, які в неї властивості, як вона буде виглядати, як вона себе поведе. Тобто я до чого це кажу, що запитайте краще у продавця. Бо іноді, ну от мені завжди здавалося, що, боже мій, я вже стільки раз це в'язала, я вже все знаю. Ні, помилки теж зустрічаються, помилки бувають, тому не соромтесь питати у саме експертів. Це те, що я хотіла сказати про тренд номер два – це коси та арани. Наступний тренд, який мені дуже подобається, я обов'язково його візьму з собою в сезон двадцять двадцять п'ять, це вив'язування джемперів з коротким рукавом з дуже легкої якоїсь спушеної нитки. Наприклад, з той же альпаки, мохера, вовни, кашеміра. Те, як, що вам подобається, що вас <laughs> не кусає, наприклад, так? Бо мохер мене, наприклад, кусає, альпака, кашемір – ні, тому я більше ці, таку пряжу люблю.
В магазині Massimo Dutti можна подивитися на ці футболки, до прикладу. Також я бачила ще в інших брендах, постараюсь фото вставити. Футболки в Massimo Dutti я міряла, мені дуже сподобалось. Мені сподобалися футболки і з без комірця, просто з круглою горловиною. Вони там вив'язані і деякі регланом, деякі цим з методом діагонального чи японського плеча з коротким рукавом. Можна їх в'язати як кругла кокетка, теж буде гарно виглядати. Можна робити невеличкий комірець на таких футболках. Тобто ваша фантазія тут як працює, так ви от те собі, що <laughs> напридумували, те можна в'язати, бо саме такі джемпери чи футболки з коротким рукавом виглядають дуже виграшно. Поєднувати їх можна також і з класичними брюками, і з, коли варіант такого джемпера трошки укорочений, він прекрасно поєднується з спідницями, довгими спідницями чи спідницями міді. Інші я не ношу, тому я про них і мовчу. Можливо, і до інших спідниць вони підходять. Бачила, як такі футболки стилізують, наприклад, з сукнями з дуже-дуже тоненької тканини. Теж красиво це виглядало, особливо в тому ж магазині просто дивилася, як одна пані міряла е, сукню з атласної такої тканини і наверх вдягла футболку. Причудово виглядало. Знімати не могла, тому перепрошую. Ось. Тобто наступна тенденція – це джемпери з пушеної якоїсь пряжі з коротким рукавом або джемпери-павутинки з коротким рукавом. Теж переходять зі мною у сезон двадцять двадцять п'ять. Зараз ми на хвилиночку перервемося. Я хочу вам показати деякі кадри з зустрічі, яка була тут в Києві, в'язальної зустрічі. Просто я переживаю, що я звідти пішла, абсолютно не подякувавши дівчатам за цю зустріч, яка мені і сподобалась, і надихнула, і насправді в той момент мені була дуже-дуже потрібна.
Добре, що п'ятницю. Я прочитала в п'ятницю. Мама питає, ти куди їдеш? Кажу, да, бо я знаю, Я не знаю, вони ж обіцяли, що ми чекаємо, а вдруг
Стопори для дверей. Це просто неймовірно. Я взагалі замовила, можна, будь ласка, ключі до хоча б. Гарно залазить, перевіряю, що там є. Дайте мені тоді, а це м'ясо. Нижній Да, нижній килимок це килимок.
Ну, на мій смак це нормальна щільність. Я ж люблю, коли таке не
Ну, це дуже гарно. Це Всеволод Нестерко, це ну, все, що він пише. І там як носовий платочок себе. Ну я ж, Боже, Світа, я тобі зв'язала, і вона мені два рази.
Він потягнувся.
Ну, це ж така ще й в'язочка. Так, тарілочка.
Вона мене, мабуть,
А я, наприклад, я не
Він в мене
Я в нього питаю, ти ж казав, що ти не любиш солодке.
Так буде жалко.
Тут одна пасмочка, да?
Да, да,
Це також Да, да, приблизно. Новорічний такий буде лук.
Наступний бренд чи тенденція, яку я для себе відмітила, це різноманіття пряжі, яка рекомендується для в'язання наших виробів. Я, наприклад, обожнюю букле. Букле люблю і товсте, і тонке, з великими, з маленькими цими е, кругляшками. Я люблю альпаку, тому що вироб з неї виходить просто легкий-легкий, такий прям повітряний. Бачила вже такі букляшки і махерові, і бачила з вовни їх роблять, кашеміру роблять. До речі, подружка в'язала з букльованого кашеміру річ, кажу, зразу форму не тримає, тому це враховуйте. На відміну від альпака. Альпака форму якраз тримає. Крім букльованої пряжі, нам ще пропонують пряжу, яка імітує хутро. Є такі вироби, що ти дивишся, ти навіть спочатку й не розумієш, це зв'язана річ, це якась шубка. Є хутро з більш тонким, вірніш коротким ворсом, є з довгим ворсом, є з супердовгим ворсом. Тут уже на вашу сміливість, те, що вам більше подобається, те, що вам пасує, те, що ви готові носити, вибираємо все, що завгодно.
Далі ще тенденція у нас залишається на лелітки, блискітки, на люрекс. Єдине, що я б його не поєднувала зовсім з простою ниткою, бо насправді тоді люрекс і блискітки, воно трохи дешевить наш виріб. А от коли ми поєднуємо його якось з красивою пухнастою пряжею, це не обов'язково має бути якась стовідсоткова вовна, альпака, мохер і так далі. Ні, це може бути і поєднання з синтетикою. Але головне, щоб ця пряжа була така пухнаста, красива, яка б цей люрекс чи ці лелітки, вона його наче... Е, щоб люрекс або ці лелітки, вони наче підкреслили красу пряжі, а не з'їли її, знаєте, своїм оцим занадто сильним блиском. Це була тенденція номер чотири. Наступний тренд, який я для себе відмітила, і який я вже і в'яжу, бо показувала вам, це маніжка, або повноцінний можна жилет, або сюди ж я б віднесла величезні такі снуди комірці. Подобається мені цей елемент одягу. Що для себе відмітила, що саме маніжки теж пропонують різні бренди. Їх в'яжуть і з високим цим комірцем, горловиною з високою, так, мабуть, буде правильніше сказати. В'яжуть їх і просто лицевою в'язкою. Також використовують ті ж самі соти, арани, коси. Також використовується і нитка різної фактури. Подобаються мені не тільки маніжки, мені подобаються і жилети. Що я не люблю? Я не люблю ці жилети, які повністю сідають по фігурі, вони мені не пасують, тому такі речі я в'язати не буду. А от жилет, який такий е, вільного крою, так, мені такий подобається. Е, він може бути і подовжений, і трохи коротшим. Головне, щоб він не сильно прилягав по фігурі. І останнє, про що я хотіла вам розказати, що я помітила у е, модних тенденціях у в'язанні, це увага на деталі. На що я звернула увагу? Що до цього часу залишається в моді і переходить на наступний сезон, це шви назовні. Тобто, коли ми їх не ховаємо туди всередину, а навпаки виставляємо, щоб всі побачили, які у нас шви. Іноді ці шви іще спеціально обробляють контрастною ниткою, це теж непогано виглядає. Можна обробити шов контрастною ниткою і зробити якусь невеличку вишивку цією ж ниткою. Можна ці нитки взагалі забути заправити, це теж зараз типу норма і красиво.
Далі мені сподобалося, що залишається у нас колорблок, але він уже трохи іншого звучання, не такий агресивний. Тобто використовують різні е, спокійні більш тони, коли, наприклад, колір у нас е, переда чи спинки один, а рукав у нас інший. Потім ці ж самі колорблоки мені подобаються, як використовують зовсім в невеликих деталях манжет і низ виробу. Знову ж таки, не дуже сильно яскравим. Є дизайнери, які продовжують використовувати дуже яскраві кольори, але ну, то вже на любителя. Мені таке не подобається, тому я на нього не особливо звертала увагу. Мені більш подобається, коли спокійні такі, поєднуючи між собою відтінки або кольори, такі речі мені подобаються. На що я ще звернула увагу, що зараз дуже багато в'язаних сумок. Так, влітку те, сумки в'язали, це я бачила, але те, що почали в'язати сумки взимку з букльованої тканини, до букльованої тканини додаються лелітки або сумки у вигляді, ну, наче це хутро, імітація хутра, да? Причому її довжина ворса може бути будь-яка, від короткої до зовсім довгої. Ну і останнє, на що звернула увагу, скільки зараз різних цяцьок, <laughs> брелків і всього вішають на ці сумки чи на рюкзаки. Ну, чому б і ні? Виглядає достатньо весело. Чи буду я в'язати тобі таку сумку, чи не буду, я ще не вирішила. Скоріше за все, я не буду собі в'язати таку сумку, бо е, мій спосіб життя, він не передбачає, що десь я можу з нею, ну, так ходити. Вона не витримає мого способу життя. В'язати чи не в'язати вам – це вже рішення за вами. Все, друзі. На сьогодні я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі. Па-па!